10 ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. 222-га доба повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Ранок розпочався з ракетної атаки на область. Росіяни вдарили по Дніпровському району. На місці прильоту працюють усі служби. Інформація про загиблих та поранених уточнюється. Усю ніч ворог тероризував Нікопольський та Криворізький райони. Нікопольський район росіяни обстріляли з градів та важкої артилерії. Ударили по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Мирівській. Обійшлося без загиблих та поранених. У Нікополі понівечено з десяток багатоповерхових і приватних будинків та лінії електропередач. У Марганецькій громаді через російські снаряди спалахнула пожежа у дачному будинку. Полум'я вогнеборці уже приборкали. У Мирівській громаді майже 1000 родин залишилася без світла. Аварійні бригади енергетиків уже працюють. У Криворізькому районі під удар потрапила Зеленодольська громада. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нікополь знову зазнав ворожих атак. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк.
Ніч в нас з тривогами, з обстрілом. На зараз пошкоджено біля 6 будинків приватного сектора, до 9 будинків багатоповерхових. Пошкоджено лінія електропередач, фахівці вже працюють. На зараз без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Ну а ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла неспокійно. Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Мар'їнське. В результаті обстрілу є частково пошкоджені будинки. В одному із будинків виникла пожежа. Перебита лінія електропостачання. Але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. На території Херсонщини наші хлопці відпрацьовують, як завжди, на всі 100%, і у них є Дуже позитивні результати. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Ніхто в цьому не сумнівається. І ви не сумнівайтеся. Головне, що вірити, не опускати руки, допомагати один одному, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги. І все буде Україна. І ми всіх переможемо. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Ніч та ранок у Кам'янському минули з тривогами, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Станом на цю хвилину у місті все спокійно. За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Усі системи життєзабезпечення та об'єкти критичної інфраструктури працюють в звичайному режимі. Пріоритетом міської влади Дніпра стануть внутрішньоквартальні дороги та благоустрій дворів, гучно заявляв з блакитних екранів у 2020 році мер Філатов. Та чомусь за 3 роки до титульного листа з їхнього ремонту не потрапила жодна ані проїжджа, ані пішохідна зони на житловому масиві Мануйлівський, що розташований в Амур-Нижньодніпровському районі міста.
Ями і провалля. Так виглядає внутрішньоквартальна дорога обабіч Воронцовського ринку. Місцеві мешканці мають власний спосіб порятунку. У хід пішли дерев'яні піддони.
Проблема данного массива на Воронцова возле рынка Воронцовский состоит, первое, в том, что здесь некачественный асфальт, а если он и ложился, то вот она, можете посмотреть на эту кучу сегодня.
І в такому плачевному стані майже всі внутрішньоквартальні дороги та тротуари на житлових масивах лівобережжя. Різняться лише їхні розміри та глибина.
А возле подъезда нельзя пройти. Я сама упала и руку поломала 2 года назад. Там такие ямы, вообще ужас.
Неподалік цього місця адміністрація АНД району будувала собі нове офісне приміщення. Проте стан внутрішньоквартальних доріг, а точніше їхню відсутність, чиновники взагалі не помітили.
Сейчас за моей спиной, буквально в 300 метрах, находится недостроенный главный офис нашего АНД района. Его бросили недостроенным в начале войны. А вот здесь мы видим внутриквартальные дороги, которые городские власти на протяжении 30 лет не делают. Отсутствие полное тротуаров, каких-либо велодорожек, света. Этого всего не существует. Мы здесь видим только одни ямы.
Місцеві мешканці скаржаться, що міська влада Дніпра їх не чує. На всі звернення людей приходять відписки.
И мне, как юристу, я им сколько раз обращался, я говорил, это неправильный ответ, неправильный ответ. И каждый раз мне от имени Михаила Лысенко приходит ответ: отписка, отписка, отписка. Ну и еще приходит от Грицая, я звонил и звонил, по-моему, по горячей линии, чтобы Мороза Руслана сюда приехал и посмотрел. Мороз Руслан, как у нас все происходит здесь на данной территории.
С колясками невозможно проехать. Вот вы представьте себе, вот здесь вот двигаться с двумя колясками. Я не говорю уже про инвалидные кресла. То есть мы вот на территории нашего, да, города мы вообще не видим хоть какой-либо инфраструктуры для инвалидов. Посадите сюда какого-нибудь там Лысенко, Филатова, и на инвалидной коляске пусть он тут погоняет. Пусть он поездит по этим лужам, доберется, купит себе хлеба и вернется обратно.
Оригінальна пропозиція. Та, певно, чиновники навіть своїх службових авто навряд чи подолають цей шлях з перешкодами. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D1.
Україна була й буде одним із європейських центрів військової та авіаційної промисловості, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Важливі події відбулися сьогодні в Туреччині в рамках візиту першої леді України, керівника Офісу президента та інших наших представників. В присутності Олени був спущений на воду перший корвет для нашої держави із тих, що мають бути побудовані турецькою стороною. Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Його будівництво почалося ще в 2021 році і у визначений час буде завершено. Вважаю дуже символічним, що він отримав саме таке ім'я. Попри століття російської брехливої пропаганди, історична правда і справедливість все одно перемагають. І немає жодної причини, щоб зірвався наш проект будівництва нового флоту для України. Ми реалізуємо всі намічені плани. Наша мета – це створення в Україні повноцінної бази для обслуговування і будівництва кораблів. Сьогодні ж Андрій Єрмак разом з українською делегацією відвідав потужності компанії «Байкар», яка виробляє, зокрема, і для нас добре усім відомі «Байрактари». Від імені усіх українців Андрій подякував керівникам компанії та вручив голові ради директорів Сельчуку Байрактару орден за заслуги, яким той був відзначений до річниці незалежності України. Однак і ця зустріч Не символічна, вона цілком практична. Ми готуємось до створення в Україні навчального центру і заводу компанії «Байкар», а також спільного виробництва авіадвигунів. Обов'язково реалізуємо і ці проекти. Україна завжди була і буде одним з європейських центрів військової та авіаційної промисловості. І я пишаюсь, що можу сказати ці слова абсолютно впевнено і обґрунтовано за підсумками вже 221-го дня повномасштабної війни Росії проти нашої держави. Щось у когось пішло не за планом. І цими зустрічами наша дипломатична активність сьогодні зовсім не вичерпується. Відбулась також зустріч перших леді України і Туреччини. Я дякую президенту Ердогану і його дружині Еміне за незмінну підтримку наших зусиль для повернення миру. Перша леді України та наша делегація зустрілась зі Вселенським патріархом Варфоломієм. Погляд патріарха Варфоломія на війну, розв'язану Росією, та його позиція щодо підтримки нашої держави добре відомі. І сьогодні ще раз прозвучали дуже потужно. Я дякую за це, дякую за розуміння потреб нашого народу. Відбулись переговори керівника Офісу з радником президента США і президента Туреччини Джейком Салліваном та Ібрагімом Калином. Дуже предметні переговори, абсолютно в інтересах України для посилення нашої безпеки. Сьогодні ж я провів переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. Детально обговорили ситуацію на передовій, наші успіхи на фронті. Президент Макрон чітко підтримав нашу державу, засудив російські псевдореферендуми і спробу анексії нашої території. Обговорили посилення санкцій проти Росії. Також обговорили ситуацію на Запорізькій атомній станції, викрадення російськими окупантами генерального директора ЗАЕС Ігоря Мурашова. Це ще один прояв абсолютно відвертого російського терору, за який держава-терорист має нести постійно зростаюче покарання. Потужну спільну заяву маємо сьогодні від лідерів 9 держав НАТО – Чехії, Естонії, Латвії, Литви, Північної Македонії, Чорногорії, Польщі, Румунії та Словаччини. Вони засудили російські ескалаційні кроки і, що дуже важливо, підтримали наше прагнення стати повноправним членом НАТО. В цьому напрямку і рухаємось. Впевнений, і цей наш проект ми реалізуємо щоденно, як мінімум двічі. Вранці, ввечері я отримую звіти від наших військових. Цього тижня у звітах найбільшу частину займає перелік звільнених від ворога населених пунктів в рамках нашої триваючої оборонної операції. Найбільш медійною зараз стала історія звільнення Лиману Донецької області. Але успіхи наших воїнів не обмежуються тільки Лиманом. Це, знаєте, Така тенденція. Нещодавно хтось десь проводив псевдореферендуми, а коли повертається український прапор, проросійський фарс з якимись там папірцями, якимись там анексіями ніхто і не згадує. Окрім, звичайно, правоохоронних органів України. Бо кожен, хто причетний до будь-яких елементів агресії проти нашої держави, буде за це відповідати. І я дякую усім, хто наближає ці моменти перемог, хто повертає український прапор на його законні місця на українській землі. Я дякую всім, від генералів до рядових, від професійних військових, розвідників, спецслужбовців до волонтерів і кожного, хто допомагає обороняти нашу державу. А особливо відзначу за успіхи на сході нашої країни 25-ту, 80-ту, 81-шу, 95-ту бригади десантно-штурмових військ, 14-ї, 92-ї окремі механізовані бригади, 1-шу, 4-ту і 17-ту танкові бригади, сили спеціальних операцій, підрозділи Національної гвардії та Національної поліції, співробітників Служби безпеки України і наших розвідників, ГУРМО. Дякую, воїни. І ще одне. Сьогодні в Україні відзначаються два професійні свята – День учителя, День працівника освіти і День сил тероборони. Звичайно, сказано вже багато добрих, теплих слів і для освітян, і для наших тероборонівців, але хочу дещо додати. Ефективна оборона неможлива без хорошої національної освіти. А хорошої національної освіти не буде без ефективної оборони. На щастя, ми маємо обидва ці елементи. Завдяки професійності та сумлінності українських вихователів, вчителів, викладачів у нас є воїни, які знають, що таке людяність і цінують все те, що уособлює собою Україна. А завдяки нашим хоробрим воїнам українська освіта на українській землі передаватиме наші цінності усім поколінням нашого народу. Я дякую кожному українському вихователю, вчителю і викладачу. Дякую кожному нашому захиснику, кожній захисниці. Я дякую воїнам 127-ї бригади тероборони за захист Харкова і звільнення території Харківщини, воїнам 110-ї бригади, які хоробро дають відсіч окупантам на Запорізькому напрямку, воїнам 129-ї бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку, воїнам 115-ї бригади тероборони, які зробили чималий внесок у захист Житомирщини, а також воїнам 117-ї бригади, які захищають північно-східний напрямок на Сумщині. Україна переможе! Слава Україні!
Героям слава! На Дніпропетровщині у День територіальної оборони України вшанували пам'ять загиблих бійців та подякували тим, хто нині у строю. Принесли квіти на алею пам'яті біля обласної військової адміністрації. Нині бійці тероборони з нашого регіону і на різних напрямках передової. Пліч-опліч з іншими женуть ворога з української землі. Присутні на алеї пам'яті подякували тим, хто захищає нашу країну. Кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні давно вимірюється мільйонами. І досить багато з них не знає, на яку допомогу від держави вони можуть розраховувати, що треба для відшкодування збитків і, головне, де отримати необхідну ним юридичну допомогу. Про все це говорили у рамках прес-клубу, який відбувся у Центрі журналістської солідарності Національної спілки журналістів України. Подробиці у наступному сюжеті.
У ході прес-клубу, який відбувся у Дніпровському центрі журналістської солідарності, представники регіонального центру безоплатної вторинної правової допомоги розповіли, хто може отримати у них безкоштовні юридичні консультації і на яку допомогу слід розраховувати переселенцям. Такий захід підготували насамперед для медійників, які приїхали у Дніпро з районів бойових дій.
Сьогодні ми проводимо тут зустріч журналістів, які прибули до Дніпропетровщини з інших регіонів через війну, разом із фахівцями регіонального центру надання безоплатної правової допомоги у Дніпропетровській області. Власне, мета – це з'ясувати, з якими питаннями, які проблеми юридичного плану виникають у внутрішньо переміщених осіб і як вирішити ці питання їм допомагають фахівці центру з надання безоплатної правової допомоги.
За час війни на Дніпропетровщині до фахівців Центру безоплатної вторинної правової допомоги звернулось біля 4 тисяч осіб з різноманітними питаннями.
Ну, здебільшого це отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, куди звернутися, які документи потрібно, який алгоритм існує для того, щоб отримати такий статус. Також це фіксація пошкодженого майна, фіксація воєнних злочинів. Працівники нашої системи допомагають людям також робити ці дії, розповідають про те, які державні платформи існують для того, щоб зафіксувати, якщо в тебе пошкоджене майно чи ти став потерпілим від воєнного злочину. Також звертаються щодо отримання, наприклад, гуманітарної допомоги або куди звернутися, які є контакти таких центрів, які надають таку допомогу.
Особливу увагу на прес-клубі присвятили алгоритму дій у разі пошкодження майна в ході бойових зіткнень.
Те, як допомагати людині, якщо вона прийшла і не знає, в неї там на телефоні є фото, відео пошкодженого майна, але вона не знає, як про це заявити, як це правильно зробити. Такі алгоритми є у наших працівників. Ми розповідаємо, які існують платформи, як туди зайти, як туди завантажити те відео, Тобто, і ще й потім контактуємо їх з прокурором, перенаправляємо для того, щоб прокурор міг допитати таку людину і пришвидшити там розслідування цих справ.
Ще одне питання, яке дуже цікавило журналістів: чи є якесь чітке тлумачення поняття колабораціонізм? Чи можна називати колаборантом того, хто працює на окупованих територіях або отримує там пенсію? Однозначної відповіді на це у юристів немає.
У мене там особисто там у людей працюють батьки, наприклад, вони там залишились. Це буде колаборація? Ну, як на мене, я знаю цю сім'ю, порядна, гарна сім'я, просто ну, ось не виїхали люди, тому що не захотіли кидати своє житло, яке вони всю життя там робили. Я весь час лякався, я не знав, що зі своїми батьками робити. Не дай Боже, на територію міста б зайшли. У мене батьки дуже тяжкі на підйом, бо їм вже 50 чим-то років, вони вважають, що вони вже, ну, як кажуть, зробили своє гніздечко, в якому вони хочуть жити. І я не знаю, от, ну, такі ми люди. За це, знаєте, також це дуже важко морально. Я не знаю, як наші органи влади будуть це вирішувати, що буде саме визнаватися колаборацією.
Учасники заходу залишилися задоволеними. Вони отримали відповіді на свої питання.
В цілому дуже багато я дізнався. Особисто для мене болюча тема – це втрата житла. Я багато запитував, як фіксувати втрату житла. Там, поки жив у шелтері, а потім добрі люди допомогли. І знайшов спочатку кімнату, а потім вже і квартиру. Прийняли на роботу, бо за моєю професією журналіст. Я обходив багато-багато телеканалів, але на одному лише прийняли на телеканалі D1.
Згідно даних Центру журналістської солідарності, зараз в Дніпрі мешкає біля 20 журналістів-переселенців.
Там більшого були просто оператори, які там могли переадресувати на
Михайло Назаров, Андрій Моронюк, новини D1.
50 років роботи на сцені Дніпровського театру драми та комедії та 75-річний ювілей життя святкує провідний майстер сцени Олександр Мішин. За роки служби у театрі актор зіграв понад 150 ролей і дуже популярний у дніпровського глядача. Деталі у наступному сюжеті.
Такі особи <laughs> зненацька. <laughs> Ось минулого місяця одна знімає хустку, а у неї на пів голови волоси сині, а наполовину руде.
Невже?
Абсолютно. Ну, до Рудкових-то я звик, тут їх штук 5 гуляло, но сині, руде, та
Ювілей відмічають виставою «Діагноз кохання» за мотивами п'єси Олександра Вампілова, яка розповідає про віру та надію в почуття в будь-якому віці.
Сьогоднішня вистава «Діагноз кохання», вона дуже добре може охарактеризувати Олександра Миколайовича, тому що він грає людину закохану, легку і дуже інтелігентну. Всі ознаки з вистави, ці ознаки майстра сцени Олександра Мішина як людини. Я не знаю більш тонкої, чуттєвої і інтелігентної людини. Це, знаєте, актор, який взірець, так би мовити, аристократичного світу. Людина, яка знає багато мов. До речі, Олександр Миколайович все життя працював російською мовою. Він навчався російською мовою. І зараз, сьогодні ви побачите, він грає виставу українською мовою. А в своєму, знаєте, юному віці він готовий вчитися. Я хочу підкреслити, що він завжди готовий всьому вчитися. І ми вчимося у нього таким здібностям. Я дуже радий, як головний режисер, що в нас є Олександр Миколайович.
З 1982 року Олександр Миколайович працює в Дніпровському театрально-художньому коледжі, викладачем сценічного руху та фехтування. За 40 років праці він виховав більше тисячі акторів. У кожному театрі нашої країни тепер працює ученик чи учениця Олександра Мішина.
Я в захопленні від того, які він створює прекрасні творчі роботи з студентами. Він розкриває їх потенціал пластичного характеру, акторського характеру. Це дано не кожному педагогу іменно в цій дисципліні, яка називається сценічний рух. Навчити майстерно володіти шпагою, майстерно володіти своїм тілом, вміти втілювати характер, відчувати епоху. Це йому притаманність, в нього блискуча майстерність. Так же, як блискуче він працює в театральному мистецтві на протязі вже багатьох, багатьох літ, створюючи дуже цікаві образи, які відповідають сучасним проблемам. А це не кожному вдається акторові, щоб ти бачив людину не та, яка з якоїсь епохи, а людина та, яка сьогодні продовжує хвилювати тебе своїми проблемами, не дивлячись, що це чи це класика, чи це сучасна <laughs> п'єса, чи це комедія, чи це драма. Тому це йому надзвичайно вдається.
Я хочу сказати, що Олександр Миколайович дуже чудова людина.
Він чоловік енергія, тому що скільки я його знаю, він завжди працює, він завжди в русі. Він складає дуже гарні вірші, він викладає дітям сценічний рух та етикет. Він виходить на підмостки свого любимого театру. І ще багато-багато чого він вміє. І він це робить і не зупиняється ні на хвилину. В нього ювілейний рік, гарна цифра, я вважаю, що можна її сказати, тому що для чоловіка, <laughs> тим паче для Олександра Миколайовича, це його скарб, це його досвід, 75, гарна цифра, справді. Ось, і те, що в його житті відбувалось, які були зустрічі шалені, і які події, цим тільки треба пишатися і ділитися з юним поколінням.
Все життя майстра пов'язано з Дніпровським театром драми та комедії. Митець намагається відобразити в театральному мистецтві події, які відбуваються в країні і в його особистому житті. З початком російської агресії він разом з усіма акторами працював в волонтерському штабі допомоги, а потім гастролював у Польщі з виставою для українських дітей, що тимчасово перебувають за кордоном.
Я на сцені рідного театру 50 років. Починав з молодого парубка Лукаша з лісової пісні, а зараз граю дядьку Лева. Театр – все в моєму житті. Служіння мистецтву, людям і заради яких ми виходимо на сцену. Головне – мира всім і скорішої перемоги.
Творчість Олександра Мішина надихає, відкриває нові горизонти, пізнання глибини людської душі і об'єднує нас заради нашої перемоги. Олексій Доніченко, Андрій Лисенко, новини D1.
Що саме?
Про спорт. Українські тенісистки Людмила та Надія Кіченок стали переможницями турніру WTA у Талліні у парному розряді. У фіналі дніпрянки обіграли гравчинь зі Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Цей трофей став першим спільним титулом для Людмили та Надії з 2018 року. Тоді вони виграли турнір у Китаї. Усього сестри Кіченок виграли 4 спільні титули.
І наостанок випуску про погоду на понеділок, 3 жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 10 градусів тепла зранку до 16 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 8 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». І до мене приєднається мій колега Ян Андрусенко. Тож залишайтесь з нами. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а її народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!
Ворог мріяв захопити.